Вечір 4 листопада. Відкриття 90-го театрального сезону. Видатна подія для сумських театралів.
Дуже люблю театр і, відверто кажучи, давно не була. Ну, всі ми розуміємо, чому, так? Але дізналася, що буде прем'єра, і дізналася, що це буде саме Луганський театр.
За чим ідуть в театр люди? От ви?
За емоціями. Подивитися на гру акторів, ось, за враженнями.
Я вперше сьогодні вдіг сорочку, бо це дійсно свято. Я навіть сам трошки хвилююсь перед цією прем'єрою, бо відчуваю і свою відповідальність.
Телеканал СТС – це дійсно як один із флагманів медійних. На сьогодні активно підтримує Національний академічний театр імені Щепкіна. І ми постійно в своїх новинах, в своїх програмах розказуємо про те, як працюють наші актори в цих нелегких умовах.
З 24 лютого, коли почалась масштабна російська агресія, актори не виходили на сцену. І роботу театру на експериментальній сцені відновили лише у серпні, розповідає його керівник. Тим важливішою є сьогодні для кожного з митців можливість на честь відкриття ювілейного сезону зіграти прем'єру на великій сцені.
Це щастя зараз, сьогодні, виходити на сцену. Це ми постійно говоримо про це, ми постійно дякуємо Збройним силам України і територіальній обороні за те, що ми маємо змогу взагалі виходити на сцену завдяки їм і тримати культурний фронт.
Високодостойні Капулетті, глибоко поважні Монтеккі, юнак і дівчина, ваші діти у світі уславили вас навіки неймовірної сили коханням. Видатний англійський драматург Вільям Шекспір написав свою трагедію «Ромео і Джульєтта» за поемою Артура Брука наприкінці 16 століття. Сумські щепкінці назвали свою постановку сміливим дотиком до класики і створили яскравий творчий проект артистів Сумського і Луганського театрів – мюзикл «Детектив на дві дії».
Ми текст не змінювали, ми події не змінювали. В нас все за Шекспіром, як він писав. <laughs> Але підхід, тобто точка зору на цю історію, вона трошки інша.
Протягом 2 годин актори на сцені відтворюють 5 днів життя з 15 сторіччя, де світлому першому коханню двох юних перешкодило багаторічне ворогування двох вельможних веронських родин.
У нас 90-й сезон, сезон перемоги, і відкрити її такою складною, цікавою роботою і надихнути наших глядачів, надихнути наших захисників – це вкрай важливо зараз. Важливо, щоб вистава була гарна. Важливо, щоб глядач її приймав. Важливо, щоб була якась культурна цінність.
3 роки на сумській сцені, розповідає про себе виконавиця головної ролі.
Роль Джульєтти – це я відчуваю відповідальність дуже велику, але і кайф від персонажа, від своєї роботи. Джульєтта у нас такий персонаж, вона найвольовіша, найсильніша з усіх персонажів, які існують на майданчику.
Ні, в емоційно напруженому фіналі не сталося дива. Кожен з героїв, вважаючи свого коханого померлим, приймає рішення піти з життя. І лише їх трагічна загибель змушує обидві осиротілі родини зрозуміти одвічні істини, що іноді юні мудріші за своїх батьків, і щирі людські почуття святіші за ворожнечу, що людина ніколи не буде щасливою по-справжньому, якщо не має свободи власного вільного вибору. Новини СТС.